Вітаю, є металодетектори, які суттєво краще за вашого Деуса будуть розпізнавати цілі, відсіювати залізо. Чи, наприклад, знайдемо залізо, і коло нього є кольорова ціль, розділення цілей. Але що стосується чіпкості, по орієнтовно 50% ваших ґрунтів Деуса буде краще. Тепер, яка суттєва може бути різниця по ЧК і саме по глибині, ви задали питання, а навіть там не прилад, який стабільний по траві, на відміну від вашого Деуса. Це саме буде чутливість до дрібних цілей. Ви, якщо придбаєте прилади а-ля Скоре, Equinox, Легенда, у вас прилади будуть відчувати кращі дрібні цілі. Але зверніться за детальним аналізом, це більше на тій території, де більш легкі ґрунти, я вам покажу, де ці точки. Що стосується, ще як можна покращити Деуса, саме по дрібних цілях придбати котушку блондинку.